Ви коли-небудь зцілювали свою травму апельсином у душі? Ні, а от ті, хто каже, що ви багато чого не знаєте. Наші батьки взагалі якось обходились без психологів і жили. Чи помітили ви, як круто зараз стало бути усвідомленим і пропрацьованим? Але якщо згадаємо старше покоління, то у них взагалі ніби не було проблем з менталкою. Правда, це чи ні? А чи є у вас друг, який прочитав одну книжку і став роздавати поради про те, як жити це життя? Привіт, Мартік, і сьогодні буде трохи болячим. Але по-доброму, бо ми поговоримо про тренд бути пропрацьованим і як це все переросло в токсичну психологію. Про ті поради з TikTok і Instagram, які виглядають як підтримка, а насправді маніпуляція. І як наші батьки пережили життя без психологів, але може саме через це ми сьогодні так відчайдушно шукаємо себе. Тоді чоловік ну він просто надихається від жіночої отакого жіночого вайбу, жіночої енергії сам. А коли. Кісла мордочка. <тит> mm -mm. Mm -hmm. mm -mm. Знайомо, а тепер уявіть, ви з реальною депресією листаєте стрічку. І от вам тут кажуть з серйозним обличчям про те, що, а можете, просто недостатньо відкрило в собі жіночу енергію. <гум> ну Дякую, Тікток. Реально дякую. У нас новий культ успішний успіх через магічне мислення. І знаєте, що це навіть не просто смішно, це небезпечна нова ера псевдотерапії, де коучі без освіти стають гуру, де будь-яка емоція, окрім радості, вже вважається розладом. І де я пропрацювалась, це новий спосіб бути токсичним. Щоб ви розуміли, психокоуч – це не лікар, не психолог і не психотерапевт. Це людина, яка часто пройшла онлайн-курси за три дні, отримала сертифікат формату Ти молодець і вже продає менторство за. 5 тисяч гривень у дірет. Але ще більше про них я розкажу трішки пізніше. І ще одне питання. Признавайтесь, хто зараз в стосунках? Якщо ви у стосунках відчуваєте, наче ви виплачуєте кредит, а не знімаєте гроші з банкомату, значить щось не так. А тепер давайте чесно ви хоч раз кидали своєму партнеру Тікток, де якийсь психолог говорить про те, що якщо ваша друга половинка не відповідає вам 5 хвилин, то вона тотальний редфлег. І ви такі, о, ну це ж ми. А хлопець такий, я ж просто спав. Чому ти мене ігноруєш? Тому що я тебе караю таким чином. Ви відчуваєте виснаження. Я магніт для грошей. Я тільки прокинулась, не встигла почистити зуби, та Тікток уже все про мене розказав, те, що я раніше не знала. Нарцисизм, окер, дух. Заблокована чакра, і про те, що у мене буде майбутній чоловік, емоційно недоступний аб'юзер з травмами дитинства. І, взагалі, я таких притягую. Я просто хотіла подивитися там рекомендаціях. У тепер навіть не знаю до кого мені звертатись до терапевта чи одразу до екзорциста. Відкрий гаштег Ментал і ти дізнаєшся, що якщо ти іноді не відповідаєш на повідомлення, у тебе уникаючий тип прив'язаності, дитяча травма та ще й вісім типів тривоги. І спочатку ти думаєш, я втомився. А через кілька відео вже підозрюєш у себе ОКР, глибоку депресію і аутичну маску. Я зараз серйозно. Якщо тебе носогубна зморшка та скальоз, то вітаю це зовнішні признаки депресії. Звернутись до фахівця ні. Ти просто дивишся ще більше таких відео. Бо алгоритм годує тебе тривогами з підписом самопізнання. І це реально небезпечно. Бо справжній психіатр розмовляє з тобою півтори години. Слухає не тільки те, що ти кажеш, а й те, що ти не можеш сформулювати. Спостерігай за твоїми жестами, мімікою, аналізуй твої паузи і таке інше. До речі, а ви чули про те, що якщо ти не мієш сказати ні, то у вас тазовий блок. Угу. Бо саме Таз це центр особистих кордонів, і його треба відкрити тілесними різними практиками. Люди, яким не вистачає агресії, сказати іди нахрін, це люди, у яких 100% тазовий блок. Мені стало цікаво, а є якийсь список, де в тілі у нас зберігаються різні страхи. Тому що, от, наприклад, я не дуже люблю брати трубку від незнайомців. Типу, можливо, це десь в Гландах, я не знаю, горлі. Хм, треба дослідити. Я думала, що моя нездатність сказати ні, це через самооцінку і постійне відчуття провини. А виявляється, треба всього лиш покрутити тазом під мантру, і ти вже богиня, яка відшиває токсиків. Тож, коли тобі TikTok знову скаже, що ти broken girl з трьома розладами, можеш сміло собі відповісти: Ні, я просто людина, яка втомилась. Все окей. Реально втомилась. Четверта ранку, якщо зараз записую відео. До речі, а чи чули ви про токсичну психологію? Бо таке існує. Токсична позитивність це не будь оптимістом, це заткнись і не показуй біль. Це коли ти кажеш мені важко, а тобі кажуть, ну а подякуй, що взагалі живеш. Я так задовбалась, постійний стрес, здоров'я летить, фінансів нуль, не висипаюсь. А ти ж знаєш, що є люди, яким навіть їсти нема чого, так що тобі ще пощастило. І от знаєте, в чому правда? Сум це не привілей, це емоції. А підтримка це не марафон порівнянь. А уміння бути поряд, і ось це біда. Бо зараз ми самі починаємо вірити в токсичну позитивність, починаємо соромитись своїх поганих емоцій. Мовляв, не можна плакати, бо я тоді слабка, не можна сумувати, бо це відштовхує інших. Але правда в тому, що емоції це не вороги. Сум це сигнал, страх, захист, злість наші межі. І коли ми все це прилушуємо фразами, типу Все буде добре, ми не заспокоїмо, а глушимо себе. Робимо собі гірше, а знаєте, що справді лікує? Ну, типу, банальні фрази, але вони реально працюють. І я бачу, що тобі важко, і я з тобою. Це нормально сумувати, і ти маєш на це право. Я поряд, якщо ти захочеш говорити. Мені здається, що дуже багато людей недооцінюють ці прості фрази, але вони дуже сильно хелпують. І ще знаєте, що дуже корисно? От просто сісти поруч з людиною, не давати ніякої оцінки ситуації, просто помовчати. І це не слабкість. Іноді ну, турбота — це не про великі вчинки, це дрібниці, які кажуть: Я про тебе або про себе подбаю. Зараз популярно казати полюби себе, попіклуйся про себе, почни з малого. Окей, і я почала і купила собі новий фен. Я не знаю, що таке відновлення жіночої енергії, але знаю, що моє волосся втомилось від постійного екстриму. опалене, пересушене або в паніці. Це Dream Pocket. не палить, не шкодить і реально рятує. П'ять режимів одним натиском: холодне, тепле, гаряче повітря, комбінований режим і миттєвий холод. А ще він мініатюрний, влазить навіть у косметичку. І до речі, він дуже потужний: 110 тисяч обертів на хвилину. І цей фан як маленький терапевт, тільки без фрази тобі треба бути в потоці. Мені треба просто нормальна укладка. І Dream Pocket з цим порався. До речі, за моїм промокодом Мартік буде знижка мінус 10% І ще трохи на інші штуки від Dream, тому не пропустіть. Я магніт для грошей, і гроші завжди притягуються до мене. Гроші моє право від народження, а Бог мій постачальник. Це і є Lucky Girl синдром. коли тобі кажуть, повторюй правильні слова, і все буде окей. І от ти повторюєш, а нічого не змінюється. І замість підтримки приходить провина. Мовляв, ти просто не досить віриш і не досить в потоці. Це знаєте, як сидіти в потопі і казати Я суха, я суха, я суха. І увага, я не кажу, що афірмації це щось погане. Ні, я так не вважаю. Просто без дій підтримки, також терапії це просто звичайні слова. От, наприклад, на днях я ще побачила відео таке в Тіктоці, де дівчина каже: Я два місяці афірмувала. Я не знаю, що таке слово, на свій ідеальний будинок і от все світ мене почув, мені здійснилися. Ну от, от, наш новий дім. Дивіться. А потім дивишся уважніше і помічаєш, що дівчина то забула задати кілька дрібниць. Перша у неї вже був стартовий капітал. Друга у неї чоловік атішніх і мама ріалтор Бо якби все залежало лише від вібрацій, то у нас половина України вже жила б в особняках із Тікток під світкою і басейном. І як би сумно це не звучало, якщо в тебе є гроші і нормальний ріелтор, можна знайти хату без афірмацій. А от якщо в тебе немає взагалі нічого, то хоч я в потосі достатку повторюю тисячу разів, але пуш сповіщення вам подаровано житло від держави не прийде. Коротше, це не про мрію, а про те, як тік-ток змушує тебе відчувати себе. Невдахою, лузером. Бо знаєте, що ти недостатньо афірмував, посилав це все в всесвіт, і тебе ніхто не почув. Клас. До речі, обожнюю цю легендарну фразу з псевдо психоскетчу Я не знаю, чи так можна назвати, але ну, окей. Хочеш жити як мільйонер? Ну просто живи. Дозволь собі жити як мільйонер. Не можеш? Ну, значить, ти мислиш як бідняк, ну блокуй свій фінансовий потік. Купи мій курс за 10 тисяч мільйонів гривень, і все тебе буде добре. Тебе грошовий потік відкриється. Мантож. Один один. А і забув сказати, що я тебе ще навчу, як би притягувати багатство оцими всіма хвилями, вібраціями, розумієш? Так що купуй. Ще один популярний психотренд, який активно просувають в соцмережах. Віра в те, що жінка сама винна у своїх проблемах, якщо не розкрила в собі жіночу енергію. Тебе кинули? Ну так тому, що ти був у чоловічих вібраціях. В тебе фінансові проблеми, ну тому що ти не працюєш своєю енергією. Ну зрозуміло, чому не відчуваєш жіночності. Фу. А ти що, блін, активно прокачував свою внутрішню богиню? чи що? в якомусь пенюарі з лавандовою свічкою? Ні? дивно, чому так. Якщо серйозно, то це не має нічого спільного з психологією. Для мене це звучить як якась нова форма звинувачення в такій гарній рожевій обгорці з блискітками. А поки ти реально борешся за свій стан, хтось тупо зараз продає курс жіночої енергії за 3 тисячі гривень, де головне завдання танцювати шовкові сукні і писати в щоденнику, що ти м'яка, як вода, і притягуєш як магніт. Але знаєте що? Справжня психологічна допомога не вимагає від тебе бути жіночною, ніжною чи в потоці? І так, можна бути сильною, грубою, різкою, розпатланою, саркастичною і все одно заслуговувати на підтримку. А тепер скажіть, чи чули ви про синдром емоційної зверхності? Я на терапії з двадцятого року. Я знаю свої тригерні точки. А от мій колишній нарцис з дитячими травмами і відсутністю емпатії, синдром емоційної зверхності. Це коли людина проходить терапію, читає книжки, знає всі слова, типу кордони, тригери і дисоціація. А замість стати м'якішою стає трохи снобом, але емоційним. Вона не просто свариться, вона аналізує твої паттерни, вона не злиться, а ставить діагноз з вайбу. І Якщо ти не проходив терапію і не читав книжку Тіл веде лік, а ще гірше, якщо ти не зберігаєш ніякі поради в тікток від інстапсихологів і ток психологів то все, ти не пропрацьований. Але усвідомленість це не коли ти знаєш більше термінів, це коли ти знаєш, як не принижувати іншого, навіть якщо ти бачиш його болі. Бо якщо після пропрацювання ти ставишся до людей як до непропрацьованого сміття, то це просто красиво загорнути булінг. І повернемося до того, що я казала ще на початку відео. Як часто ви чуєте від родичів чи їх знайомих, ми ж якось виросли без психологів і нічого нормальні люди? Ну звичайно, нормальні. Тоді я маю кілька питань. Чому ви кричите на телевізор, коли бачите політиків? Чому не вмієте сказати, вибач, але можете ображатись тижнями мовчки? Чому нормальне дитинство це, коли дитина боїться сказати, що їй страшно? Здається, ви просто навчилися виживати, але не жити. І ось результати. Травми, які передаються як родинний сервіс, вічне відчуття провини, нездатність говорити. Ні, бо тоді не було психотерапії. Були витри, сльози, йди на роботу. Була тривога, яку називали такий характер, і був алкоголь замість терапії. Бо інакше не заснеш. І ми не звинувачуємо. Наші батьки реально виживали. Вони були героями у своїх умовах. Просто тоді не було вибору. Тепер можна сказати: Мені важко, я втомилася, я не тягну все сама. І не ховати це під посмішку, під все окей, під завалю себе роботою, і тоді якось все пройде. Тепер ми вчимося не просто виживати, а жити. І не передавати далі мовчі й терпи. А передати тебе можна чути, і тобі можна допомагати. І ось тут я подумала: якщо ми зараз такі втомлені, виснажені, то можливо саме зараз час подумати про дітей і дати їм те, чого не вистачало нам. Не будь зручним а будь сміливим. Ви бачили, як діти малюють на планшетах? Говатінс. і це вже інше дитинство без тиску, просто через творчість з будь-якої точки світу, хоч з дому, хоч з бабусної кухні. І перше заняття безкоштовно. А якщо зайде, можна залишитись ще й з подарунком. Промокод Мартік дає місяць навчання безкоштовно. А там, гляди, і майбутній дизайнер знайдеться. Ну або хоча б дитина, яка кайфує від власного малюнку. І цього вже досить. І так, друзі, настав той самий час сказати всім до побачення тим ментальним тренерам, які ведуть нас не до терапії, а в напрямку нейроподушки і чакр у дірект. І як же правильно фільтрувати психологічний контент. Сцілення за три дні. Викидайте. серйозно. Якщо бачите фразу перетвори свою тривогу на силу за 72 години це вже редфлаг. Не терапія, а чистий маніпулятивний маркетинг. Це як таблетки для схуднення з надписом Мінус 10 кілограм без зусиль тільки для психіки зі справжнім психологом чи психіатром. Ви не пропрацюєте свої дитячі травми за дві зустрічі. Ви взагалі на перших сеансах будете тільки вчитись формулювати те, що з вами відбувається, що ви відчуваєте, і таке інше. Іноді вся перша сесія це. І Я не знаю, що мені казати, мені просто погано, і це нормально. Терапія це не марафон результатів, це простір, де тебе не кваплять зцілитись до дедлайну. Бо психіка це не про успішний кейс за сім днів, це про повільно, боляче, але чесно. Ти сам усе притягнув. Викидайте, це не психологія, це газлайтинг. Тобі погано. Ти хворієш, страждаєш від вигорання. Ну то ти просто сам створив ці вібрації. Психолог, який тебе звинувачує у всьому, це не психолог, це аб'юзер із сертифікатом. Із канви є освіта, є емпатія, є конкретика. Залишайте, якщо людина не кидається термінами кордони, травми, нарцисизм, просто щоб звучати розумно, а реально пояснює, підтримує і показує, що сім -сім робити, з цим всім робити, тримайтесь таких фахівців. І наостанок чесно, я не проти афірмації, я не проти ковчів, мантри, латте на банановому і таке інше. Але я за психічне здоров'я, а не за красиву обгортку. Не за успішний успіх, а за щирість. Бо іноді найкраща афірмація це просто мені погано. І це нормально. А якщо ви хочете виговоритись, то напишіть в коментарях. Тут вам не потрібно бути ідеальним пропрацьованим. Тут ви можете бути просто собою. І пізніше я перечитаю, що ви там написали. Я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий маленький qr код на екрані, який показується буквально на одну секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. І от переможець з минулого випуску, який забирає її, мій мерч собі додому. А вам я раджу не пропускати пасхалки, тому що вони дуже-дуже завжди цікаві. Поки дехто заробляє на наших травмах, ми з вами обираємо свідомість. Тепло і також трішки чорного гумору. Ну, таке, що ну, не без цього ж. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте тиснути пальці вверх, пальці вниз, залишати коментарі. І з вами, як завжди, була я, ваша Мартік. Тримайте голову холодною, серце в ресурсі, а саме діагностику подалі від Тіктоку. Всім пока. Маленький.